Что вы сопли распустили? Вы уверены? Тыкните пальцем на кого, кто вашего сына трогал?
И был ли он
Вам сказали вот эти два чер... Ну выберите из нас, кого повесить!
Будете вот этого рода, прошу иметь волосную сторону. Задний проход и ноги, как говорится.
Я взял ему за волосы и один раз засунул
Что?
член.
Веселый мертвец, пастырь черных овец.
Спершу може здатися, що на цих кадрах жорстокі небезпечні бандити, але це батальйон Міністерства внутрішніх справ. Бійці-правоохоронці облаштували під Обуховом свою конспіративну базу просто у готелі.
Було самовільно зайнята територія ресторану «Ранчо», а саме готельного комплексу. Там були розміщені, як потім вже стало відомо, бійці батальйону «Торнадо».
Крики й благання з захопленого готелю ресторану не на жарт лякають сусідів селян і обухівського керівника.
До нас звернулись місцеві жителі з проханням якимось чином дати інформацію, що відбувається. Там є і гвалтівники, про те, що почалися якісь крадіжки. Дуже було багато пліток і розмов про це, тому, я думаю, десь правда в цьому є.
Лише розмови. Жодна офіційна заява не лягла на стіл правоохоронців ані від обурених мешканців Обухівщини, ані від жертв торнадо.
Щодо повідомлення громадянам саме в прокуратуру про подібні факти не було жодного.
До справи долучаються військові прокурори і офіційно встановлюють ґвалтування жертв бійцями торнадо, численні із брутальними збоченнями.
Підтвердила факт скоєння злочинів щодо неї, а саме задоволення статевої пристрасті неприроднім шляхом.
У зґвалтуваннях і особливо тяжких злочинах військові прокурори підозрюють бійця торнадо Моджахеда. Прізвисько пов'язує його з терористичними угрупуваннями радикальних ісламістів ІДІЛ.
Ля иляха илляллах, ашхаду Мухаммад Расулуллах, Аллаху Акбар.
Найнебезпечнішого бійця МВСівського батальйону затримують у все тому ж захопленому торнадівцями готелі-ресторані «Ранчо».
Безшумно, без жодного пострілу, без застосування жорстких фізичних мір впливу змогли захопити неушкодженим підозрюваного.
Гучно і показово розформувати батальйон обіцяє міністр внутрішніх справ. Рік тому Арсен Аваков оголошує початок розслідування всіх злочинів торнадівців.
Сегодня я подписал приказ о расформировании роты «Торнадо». Все выведены за штат. Служебное расследование во главе с руководителем департамента ДВБ уже начато.
Але увесь рік розслідування торнадівці лише збільшують ареал своїх злочинів з захопленого готелю на всю Обухівщину, а залякані мешканці знову мовчать.
Люди побоювались писати заяви, до когось звертатися, тому що Про цей батальйон ви самі знаєте, яка ходить не дуже гарна слава, тому люди в першу чергу боялись за себе, за дітей.
За справу береться Служба безпеки. У захопленому торнадівцями готелі обшук.
То есть фактически, если мне нужна печать моя, мне это кто-то изготовляет или я это покупаю?
Это уже готовые шрифты.
Как это вообще должно быть?
Ну, это вообще, конечно, должно быть разрешение.
Спецпризначенці СБУ виявляють знаряддя здирництва і підробки документів Міністерства внутрішніх справ.
В готельно-ресторанному комплексі «Ранчо» проводиться обшука. За оперативною інформацією, наданою Службою безпеки України, вилучені обмежені обігом предмети, там, зокрема печатки, статутні документи різних підприємств, державних органів, я би так сказав, органів державної влади.
Далі більше. Правоохоронці отримують інформацію про схованку міномету. Його пошуки призначені на п'ятницю, але того дня на ранчо жодного копа. Лише машина з луганськими номерами заїжджає до захопленого готелю і швидко тікає геть. Торнадівців давно звинувачують у викраденні автівок з зони АТО.
Факт скоєння злочину Миколою Цукровим, а саме за незаконне заволодіння транспортним засобом, а саме автомобілем потерпілої.
З мінометом чи без виїхала з ранчо луганська автівка і що вивезла з захопленого торнадівцями готелю ресторану, тепер доведеться встановлювати поліцейським. Надзвичайні новини зафіксували підозрілу автівку і стежитимуть за розслідуванням цієї гучної справи.